Сів за кермо напідпитку, готуйся платити вдвічі більше. З чотирнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року вступили в силу нові штрафи за водіння у нетверезому стані. Відтепер за їзду під градусом доведеться викласти із власного гаманця від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень. Також, згідно із новими правилами, горе водію загрожує позбавлення права водіння автівкою від одного до двох років або ж навіть тюремне ув'язнення строком на п'ятнадцять днів. Для тих, кого двічі упіймають на гарячому, покарання ще суворіше.
Якщо повторно протягом року другий раз водій буде зафіксований за порушення правил дорожнього руху за керування в нетверезому стані, тоді буде передбачена адміністративна відповідальність позбавлення права керування від двох до трьох років або від десяти до п'ятдесяти діб адмінарешту. Ну і якщо третій раз протягом року знову ж за те саме порушення, то там вже передбачено до десяти років позбавлення права керування з оплатним чи безоплатним вилученням транспортного засобу.
Нові штрафи, сподіваються інспектори, допоможуть дисциплінувати водіїв, адже ті часто нехтують правилами дорожнього руху. І лише суворе покарання гривнею таки змушує задуматися. Солідарні з даївцями і самі кермувальники.
Я сам особисто не вживаю алкоголь і думаю, що можу всі не вживати. Поможе. Бо зараз практично майже неможливо нормально їхати, коли тебе обганяють, пересікають, обріз, підрізають. І то я вважаю, що це їдуть люди, які під, вживали алкоголь.
Треба, мабуть, в першу чергу вести роз'яснювальну роботу. Ну, але п'яному за кермо сідати неможливо. Я водій з досить великим стажем, сам не сідаю п'яний за кермо і нікому не раджу.
Загалом від початку року на Прикарпатті інспектори затримали майже чотири з половиною тисячі кермувальників напідпитку. Також у дві тисячі тринадцятому в області з провини п'яних водіїв трапилося двадцять чотири Д Т П, у яких загинули четверо людей та двадцять вісім травмовано.